Всім привіт! У нас <clears throat> жнива 2024 продовжуються. От, і одне цікавеньке поле таке з балочкою маленькою. Такий ландшафт. От, і картуємо врожайність. Середня 3,7, грубо говоря. Це мгновенно показує. І цікаво, на бугру там жовтеньким замальовує, а на балочки зелененьким замальовує. Такі тут соняшники. Це у нас якраз тут начало балочки. Такий інтересний ландшафт. Побачимо, як воно розложено на карті. Ячмінь Ханілора. Трошки удобрень люди кидали. Заходить нормально. Виходить теж вроде неплохо. Ось, ух, балочка пішла. Прям мотовило треба підняти. Ух, хорошо. І пішов бугорок уже наверх. Вже маса геть друга. Подивимося, як розложить на карту цю балочку Колдон. Порог там стоїть 5 тонн максимально, тонна мінімально. Натуру не важив, ну стоїть 630, по-моєму. Ну то я думаю, плюс-мінус там на скорость не влияє.
Вікна грязні, нема кому помить. Так що, може, включимося, як будемо висипати. Кабанчиків не буде, люди беруть 26 тонн. Будемо грузити по комп'ютеру. Подивимося, наскільки ми ошибемося, не ошибемося. Ну, там плюс-мінус погрешність якась є по-любому. Я думаю, що то не страшно. На цьому полі воно видно, як скорость коси не успівала. Такими ровненькими цими різала лесінками. Погода така шикарненька. В общем, їдемо до машини. Стали на вигрузку. Такий з цієї сторони на бугорку жиденький ячменьок. Туди на балочку перейдемо, потім подивимося картинку. Зайшли ми вже на серединку. Думав, зараз попре урожай, а воно щось не пре. Жидкуватий трохи ячмінець. І воно і на карті розлажує містами більше, містами менше. Ну і воно примерно так само і тут. Десь більше, десь менше.
А, так вода надо. Сейчас мы выгружаемся, така промежуточна картина. Зайшли трошки в балочку на кращіший ячмінь, і вже пішло зелененьким підмальовувати. Зелененьке це полтинник получается. Ну, там максималка стоїть полтинник, мінімалка тона. Вот разлажує таку картинку. Ось такий у нас вечерок. Закончилось поле. Получилася така картинка. Вот тут десь балочка йде. Кому интересно. Получилося такий цей. Натура, влага, урожайность, всі дела. Ну все, всім спасибо за внимание, всім счастья, здоровья и мирного неба над головой.